Так, там трошки не наш варіант за 13 Kia. Давайте покажу за 16. Тут трішки дорожче, але приблизно 13 рік Audi Q5 можна взяти, ну давайте за 16, 15 не наше, 2,0. Але все-таки покажу. Іноді люди шукають за 15, а є ще запас трішки, щоб це. Тут бачимо така коцинка, ось вона присутня. А так двері маленькі царапушечки, тут незначно. Задня дверка все добре, шини 4 одинакові, рік випуску 2010. Цікаво, 235 на 55 R19, 16 хотів сказати. Тут по пошкодженнях бачимо на бампері ось таке. Я думаю, видно. Що в нас далі? А тут ця вся сторона, все добре. Автомобіль відчинений чи зачинений? Відчинений. Тому показую. Також, друзі, хочу сказати, якщо ви для себе хочете замовити, в нас таку послугу можна замовити. Це я пройдусь по ринку і ваш бюджет вам підшукаємо автомобіль. Можна навіть більш конкретніше ваш автомобіль. Такого ми ще не практикували, але тепер попробуємо і побачимо, як це буде працювати.